Шановні колеги, одне із актуальних питань чергової інформаційної сесії – опалювальний сезон. У громадах, де централізоване опалення, упродовж тижня місцеві теплопостачальні організації розпочали системну подачу тепла. Не без поривів і зупинок. Зрозуміло, що нарікань від споживачів, особливо де дитячі садочки та й житлові будинки, чимало. Вони справедливі. Але до існуючих технічних проблем додаються і фінансово-правові. Нафтогазтрейдинг арештовує рахунки теплопостачальних організацій, зокрема у Долинській і Світловодську. Така доля, на жаль, може чекати і інші міста, незважаючи на об'єктивні обставини, пов'язані з відсутністю повернення тепловикам боргів із різниці в тарифах. Зрозуміло, що включимо всі комунікації з профільними міністерствами, народними депутатами, Нафтогазом, адже громадам є куди концентрувати кошти. Війна не скінчилася. Разом із тим налаштовуємо керівників усіх територій, місцеві депутатські корпуси не виключати фінансову підтримку стратегічних комунальних підприємств, особливо при формуванні бюджетів наступного року. Попри війну необхідно задіяти усі можливості і ресурси, аби люди мали доступні комунальні послуги. Поточний момент зобов'язує нас нарощувати темпи реконструкції провідних медичних закладів. Не лише сучасна реабілітація фронтовиків. Найперше – це якісна діагностика. Потужні операційні кафедри необхідно облаштовувати і наситити їх апаратурою. Це стосується кластерних, а також надкластерних лікарень області. Задача Департаменту охорони здоров'я, управління охорони здоров'я міста Кропивницький посилити контроль за реалізацією масштабних проєктів в обласній лікарні, онкоцентрі, лікарні швидкої медичної допомоги. Власне, в подібних закладах всіх громад області. Напередодні Дня працівників сільського господарства від імені усієї області висловлюю найщирішу подяку нашим аграріям.
Від найменшого фермерського господарства до потужних агрохолдингів. Працю кожного і кожної переоцінити важко, бо селяни на хлібному полі працюють за себе і за своїх земляків, які нині на полі бою, на полі бою за Україну. Тим і цінні понад чотири мільйони тонн зернових, зібрані з ланів нашої області. Як у минулому, так і у нинішньому роках Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. Слава Україні!